Одеський національний технологічний університет розпочинає активну серію профорієнтаційних заходів. Двері нашого університету завжди відкриті для старшокласників, яким невдовзі потрібно робити один з найбільш вирішальних виборів у житті. Сьогодні навчання студентів проходить на десяти факультетах, де представлений чималий перелік спеціальностей, де здобувачі отримують якісні знання і, як наслідок, виходять з університету висококваліфікованими фахівцями.
Одеський національний технологічний університет – це університет зі славетною історією, і ми зараз якраз розпочинаємо профорієнтаційну роботу, оскільки вже є нові правила прийому, і ми хочемо тісно комунікувати із абітурієнтами, з нашими майбутніми студентами. У нас дуже тісна комунікація. Зараз починають працювати консультаційні консультаційні центри при нашій приймальній комісії, телеграм-боти. Тобто ми на постійному зв'язку з нашими майбутніми студентами, сьогоднішніми абітурієнтами. Хочу сказати про те, що у нас дійсно трендовий заклад вищої освіти. Ми дуже тісно співпрацюємо із нашим бізнесом. У нас і дуальна освіта, наші студенти можуть отримувати відповідні професійні знання уже безпосередньо на підприємствах, а підприємці можуть прийти і надати свої консультаційні знання.
Цей профорієнтаційний захід зібрав старшокласників міста Одеси, яких вітали в університеті ректор та президент Одеського національного технологічного університету, які, до речі, також є випускниками цього вишу. Потужна матеріальна база, унікальні лабораторії і, безумовно, висококваліфікована команда викладачів – це лише деякі з переваг навчання саме в Одеському національному технологічному університеті.
Основною перевагою є адаптивна модель навчання. Навіть дуальна освіта реалізується через адаптивну складову, тому що у кожного підприємства свої особливості. Ось щойно є інформація від нашого надійного партнеру. Студентам дають десять тисяч гривень стипендії для навчання за дуальною системою. Ну, гнучкий графік, звичайно, ми до кожного підприємства і до кожного студента відносимося з великою увагою. По-друге, що дуже цікаво, що дійсно вирізняє, це потужна матеріально-технічна база. У нас багато лабораторій, по кожній спеціальності є лабораторії, в яких студенти здобувають практичні навички і потім їх удосконалюють на виробництві. І третє – це викладачі. Викладачі – це дійсно основний секрет успіху, тому що якщо викладач тільки букіш, як то кажуть, тобто він тільки гортає підручники і потім виходить до студента, ну це добре, коли він обізнаний. Але якщо викладач проходить стажування, співпрацює з бізнесом, заробляє в бізнесі, впроваджує свої розробки, такий викладач Він значно більше дає студенту.
Наші гості мали можливість поринути у неймовірну атмосферу наших сучасних лабораторій, де була представлена серія майстер-класів від наших викладачів. Цей майстер-клас з виготовлення мила. На ньому учні шкіл поринули у неймовірний світ миловаріння і мали можливість створити власний виріб, обравши на свій розсуд колір та аромат свого мила. Завідувач кафедри технології молока, олійно-жирових продуктів та індустрії краси Дмитро Скрипніченко розповів про напрямки підготовки здобувачів та особливості навчання на кафедрі.
Сьогодні ми представляємо одну із спеціальностей, яка у нас є на кафедрі. На кафедрі у нас є певний ряд спеціальностей, які саме характеризують діяльність та промисловість нашої країни. Це і молочна промисловість, і тваринництво, олійно-жирова галузь. Також це всі спеціальності для бакалаврів. У нас є і спеціальності для магістратури, які відрізняються напрямом діяльності. Це і контроль якості та безпечності харчової промисловості та в індустрії краси.
А на цьому майстер-класі учні шкіл знайомилися з технологією виготовлення кейк-попсів, які є одним із сучасних трендів у кондитерській галузі. Діти із задоволенням виготовляли смаколики і ділилися своїми враженнями.
Сподобалось те, що я все-таки спробувала це зробити, тому що це перший раз. Мене, так сказати, навчили. Мабуть, я вдома також буду
Любите смаколики?
дуже.
Про напрямки підготовки фахівців розповіла професор кафедри технології зернових продуктів, хліба і кондитерських виробів Одеського національного технологічного університету Ганна Коркач.
Наша кафедра випускає студентів. Ну, зараз ми проводимо майстер-клас в рамках освітньо-професійної програми «Технологія хліба, кондитерських макаронних виробів і харчоконцентратів». І е, зараз от ми проводимо цей майстер-клас, тобто по виготовленню е, кейк-попсів, це борошняні кондитерські вироби.
Розкажіть, будь ласка, про переваги вашої освітньої програми, що вони дають, ну і за власне.
Ну, перша перевага – це те, що, якщо казати про першу, про першу галузь, це хлібопекарська галузь, це продукт першої необхідності. А у нас чотири, ми навчаємо студентів по чотирьом галузям. Вони всі окремі, вони не, не схожі одна на одну. Це хлібопекарське виробництво, це кондитерське виробництво, макаронне і харчоконцентратне. Тобто вони всі різні і дуже-дуже корисні, тому що це харчова промисловість.
А у цій лабораторії факультету інноваційних технологій харчування та готельно-ресторанної справи учні шкіл поринули у світ кулінарного мистецтва. Діти відчули себе шеф-кухарями та самостійно приготували піцу під безпосереднім керівництвом викладачів.
Наші студенти з школьниками роблять піци, п'ять видів піц. Це гавайська, папероні, маргарита, б'янка і неаполітано.
Як ви оцінюєте взагалі рівень підготовки гостей? Наскільки вони вправно відчувають себе кухарями?
Вони Ви- Видно, що хороші фахівці, що буде в них велике майбутнє.
Факультет інноваційних технологій харчування гостинно-ресторанної справи запрошує на навчання. Цікава освітня програма, практика у провідних ресторанах та готелях Одеси, України та зарубіжжя і неймовірні професійні перспективи. Це те, що чекає на студентів під час навчання.
В рамках освітньої програми «Готельно-ресторанна справа» студенти мають можливість не тільки працювати в Україні і за кордоном, проходити практичну підготовку в готелях в Україні і в таких країнах, як, наприклад, Туреччина, Франція, Німеччина та інші, да, в рамках різних міжнародних угод.
Розкажіть, будь ласка, де проходять практику студенти? Наскільки я розумію, це вже круті готелі, ресторани.
Так, це готелі, з якими ми вже давно співпрацюємо, наприклад, і в Одесі, і п'ятизіркові готелі, чотирьохзіркові в межах України, і також закордонні, наприклад, компанії там Тестур, наприклад, по таким програмам, як ФФУ, проходять співбесіди, і студенти проходять такі практики в ресторанах Франції. Ось, є також за програмами Профітім в Німеччині, також в готелях і в ресторанах.
А ми нагадуємо нашим майбутнім абітурієнтам, що Одеський національний технологічний університет завжди з вами на зв'язку. Ми готові знайомити вас з нашим неймовірним студентським життям, сучасними лабораторіями і майбутніми викладачами і допомогти вам зробити правильний вибір майбутньої професії.